Вітаю вас на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми подивимося розклад на цілий рік 2026 для козерогів. Дізнаємось, з чого почнеться рік, якою буде його середина і з чим козероги прийдуть до кінця року. Почнемо. І з чого почнеться ваш рік? Головна тема початку року і порада для вас. З чого почнеться рік? Головна тема початку року і порада для початку року. З чого починається ваш рік? І починається він з того, що ви плануєте, може принести нові перспективи, нові можливості. Більш карта робоча стоїть. По роботі, в фінансах. І вам потрібно не упустити цей шанс. Ви як на старті великих можливостей. Вам до них потрібно бути відкритими. Головна тема початку року є для вас такою. Вам потрібно буде попрацювати, присвятити себе даже роботі та прагненню до досконалості. Для тих, хто йде по кар'єрному зростанню, підвищення в початку року вже воно буде. Для тих, хто не йде на підвищення, у вас може бути премія. І вас замітять, вас будуть благодарити і оцінять як кваліфікованого робітника. Продовжуйте, це правильний шлях ви обрали для себе. І порада для вас, вона є такою. Будьте активними та відкритими до нових можливостей. Ваша інтуїція буде сильною. Вам потрібно до неї прислухатися. Довіряйте їй, і вона вам виведе до того шляху, до якого ви стремитесь, і до того успіху. Середина року. Основні події, виклики. І як діяти в середині року. Основні події. Основні події – це те, що ви будете планувати, Вчитися чомусь новому в учобі, стремиться. Для вас відкриються нові дороги. На старті нового шляху час вчитися, пробувати щось нове для себе, не боятися. І не бійтесь в себе вкладати, карта вказує, тому що плоди, вони потім будуть. Ви все це правильно вкладуєте. Якщо ви вкладаєте більше в свою учобу, це є правильний шлях. Якщо ви щось для себе нове хочете вивчити, це є теж правильним. Ви на правильному шляху, плануйте і рушайте вперед. Виклики. Виклики перед вами напружені. Борьба, конфлікти. І можуть бути таке, що вам прийдеться казати «ні». Цьому вам треба навчитися відмовляти. От з такими викликами ви столкнетесь. Конфлікти, як і дрібні, так і великі, суперечки. Вам треба буде себе захищати, свої ідеї, свої переконання. Важливо зберігати спокій і бути стійкими. І не забувайте, вам треба навчитися казати «ні», відмовляти. Як діяти в середині року? І діяти вам треба відкрито, чесно. Успіх вам обезпечений. Якщо ви будете правильно вміти комусь відмовити, а комусь сказати «так, я згоден» або «згодна», могут вам предложить новые зустрічі, новые возможности, нову роботу, щось в учобі нове. Не відмовляйтесь. В этом плані ні в якому разі. І ще вас ожидають знайомства, які принесуть вам дуже багато користі. Дійте відкрито, сміливо, і успіх в вашому розпорядженні. Тут ви вже керуєте самі. Якщо будете вміти кому-то відмовити, а кому-то сказати так. Середина року показує, навчіться захищати свої інтереси, свою точку зору. І відмовляти, і навчитися чогось новому.
Кінець року. Чим завершиться рік? Результат і внутрішній стан наприкінці року. Чим завершиться ваш рік? І завершується он у вас напряженно. Вам треба позбутися ваших же ж негативні думки, які будуть вас як преслідувати, іти за вами. Ви чогось дуже сильно злякаєтесь. Для некоторых козерогів буде великий испуг, переживання. Предчувствия у вас будут плохие ощущать. Кризис, боль, разочарование. Это більш стосується ваших особистого життя, відносин. Вам потрібно взяти себе в руки, щоб рухатися вперед. Якщо ви себе не візьмете в руки, ви не зможете йти вперед. Результат. А результат такий, що ви можете себе перевантажити работою, обов'язками, повністю себя прям так, знаєте, сильно перевантажуєте ви. Складний період у вашому житті. Може бути якась втрата, разочарование. Даже в некоторых може бути развод. І розочаруватися можете в чогось в новому починанні. Це теж може бути для вас. Ну, не треба цього всього боятися. Трудності, вони у вас временні, не постійні. Іноді, коли нам дуже важко, нам потрібно це пережити. З цим ми нічого не можемо зробити. Ви будете це ощущать трудності, предчувствия і довіряйте своєї інтуїції, довіряйте своєму внутрішньому я для того, щоб викарабкатися. У вас це вийде і получиться.
Внутрішній стан наприкінці року у вас буде такі: плани дають свій результат. У вас може бути прогрес у ваших справах, в подорожі. Ваші плани починають приносити потихонечку, невеликі, але вже результати, успіхи. Вірте в себе, тому що ви трішечки в кінці року можете віру в себе потеряти, і ваш внутрішній стан буде напряженим. Кінець року показують, що буде напруженим, з викликами, з трудностями, але вони показують, що зможете ви це все преодолеть. І порада на весь рік є таким. Ви станете перед вибором. Чи в особистому житті, чи в роботі. Вам щось потрібно буде обирати. Вам поставлять компроміс. Або робота, або родина. І ви тут станете перед вибором. Но вибір робіть розумом своїм, а не тем, которые вам нашептывают и устраивают вам конфлікти. Ви потрібно це рішення прийняти, порада для вас така, самостійно, нікого не слухаючи. Довіряйте серцю, а не іншим і своєму розуму. Ось такий рік показують карти для козирогів. Ставте лайк, пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал. До зустрічі!